Всім привіт! Мене звати Саша, і ви на моєму YouTube каналі. В цьому відео я хочу розповісти про свій шлях в б'юті сфері, в якій я сім років, і зараз я на етапі завершення своєї кар'єри в цій сфері. Одразу дисклеймер: це відео буде довгим, тому sorry, готовте собі чайочок чи, не знаю, включайте його на фоні і погнали! Почнемо з самого початку, як я опинилася в б'юті-сфері. А, був дві тисячі вісімнадцятий рік, тоді я після коледжа пішла працювати на свою першу роботу, в принципі, контент-мейкером, але до того, як це стало мейнстрімом, я фоткала товар на сайт в оптовій фірмі. І в той момент я ходила до своєї знайомої на нарощення вій, і чимось мені цей процес подобався. В один із разів я кажу знайомій, що можна я попробую якось там пінцетом що-то там поділати, бо дуже цікаво. Вона дала, я щось там, якийсь пучок в мене даже получилось клеїти. Думаю, блін, ну прикольно, прикольна темка, можна було би попробувати. Але дві тисячі вісімнадцятий рік був ще не такий розвинутий в б'юті-сфері, напевно. І тоді серед моїх родичів і знайомих таких, ну таких дорослих, було більш стереотипне мислення в плані б'юті-сфери, типу, що на цьому не заработаєш, що це нестабільно. Я ідею цю закинула своїй мамі, але це було типа, да, да, можна попробувати, но работать ми в этом не будем. Але тоді я трошки назбирала грошей і вирішила піти на курси по нарощенню вій. Мені, в принципі, сподобалось. Я <laughs> нарощувала свої моделі, як зараз помню, один глаз сім годин. Я не знаю, як на це модель соглашалась вообще, тому що я би ніколи на це не согласилась. Але дякую цій моделі, що я на ній навчилась. Тоді ці курси були щось три дня, по-моєму. Вот, мені все сподобалось, я прямо ще окунулась в цю сферу, але, опять же, вернемось до того, що серед моїх родичів було стереотипне мислення в плані б'юті-сфери, і що туди треба йти тільки от, коли працюєш одночасно на двох роботах, типу, що це як додатковий дохід. Тому після першої роботи я пішла на другу роботу в офісну компанію, я була копірайтером. Я ненавиджу писати тексти, я не знаю, як я согласилась на цю роботу, тільки із-за того, що це було в центрі города, класна компанія і плюс хороша зарплата на той момент. В три рази більше, ніж в мене була на першій моїй роботі. Вот. Я постажувалася три місяці, і я зрозуміла, що я не хочу працювати копірайтером, це взагалі не моє. І якраз дівчина-майстер, в якої я навчалася нарощенню вій, переїжджала на нове приміщення, і вона шукала майстрів.
Собі на відсоток, по-моєму, дата, щось таке було. Я рішаю, що я ухожу зі своєї роботи і хочу йти до цієї дівчини майстром. Значить, я прийшла, практики нормальної в мене не було. Я так і нарощувала вії по шість годин. На це мало хто хотів іти, але хтось ішов. У нас не сошлись характери з майстром, ми розійшлись. І настав момент, коли я загналась, і я була в такій, знаєте, ну не депресії, депресія – це таке вже більш клінічне, але е, мене попаяло жорстко, і я три місяці просто нічого не робила. Просто три місяці сиділа вдома і зато похудала. <laughs> І тоді я не знала, чим зайнятися, я тако періодично щось нарощувала мамі, пробувала. І побувши вдома три місяці, в липні місяці я вирішила, що більше не можна відтягувати з роботою, вже і закінчуються грошики, тому я вирішую йти на оренду. Було дуже страшно, <laughs> тому що це ще перший опит, мені тільки дев'ятнадцять. І взагалі я була дуже жорстким інтровертом, кстати, в плані в общенні з людьми, і дуже стіснялася, але, але потрібно було. На той момент моя подруга вже працювала майстром по шугарінгу, і вона орендувала кабінет, але в не дуже зручному місці, і з цього вона теж шукала кабінет на оренду, і я запропонувала їй працювати разом, піти на суборенду. Я знайшла наш перший кабінет, він був на Вишенці. Хто пам'ятає, ставте плюсики, пишіть в коментарях. Ми зробили там ремонт. <laughs> Як зараз пам'ятаю, чогось ми вирішили зробити голубі стіни і салатові стіни. І вже почали працювати, але в мене була одна моя така проблемка. Вже ми орендували кабінет, а я все ніяк не могла створити сторінку в Instagram робочу. Стіснялась. Стіснялась, цей страх засудження, страх, що про мене подумають. Але створила, і була дуже класна підтримка, до речі. І все почала виставляти пости, шукати моделей. Тоді був дуже дешевий таргет. Я на три долара могла знайти дофіга моделей, і це було дуже круто, і він окупався отак, оцей таргет. Так я пропрацювала з кінця липня до вересня. В мене там навіть один раз вийшло заплатити самі за оренду, бо так мені трошки допомагали батьки. В серпні в мене було день народження, мені подарували грошики, і ці грошики я вирішую потратити на курс по ламінуванню вій. Тоді ламінування вій в Вінниці було зовсім непопулярне. Були дуже стереотипи, що це безполезна, безпонтова процедура, тому що реально її просто не вміли робити. Я пішла на курси в дуже таку популярну на той час студію, і цей курс був Безпонтовий. Суть процедури я зрозуміла, але всі етапи і так далі, це було, ну, дуже гімняна інформація. Але дякую, що я узнала, що це за процедура. Ще хочу повернутися до теми прайса. В мене був дуже дешевий прайс на нарощення вій. У мене до сих пір є проблема з синдромом самозванця. Він зі мною всі ці сім років рука об руку йшов. І на той момент я нарощувала, ну я довго нарощувала, години чотири, тільки класику. І вона коштувала в мене сто п'ятдесят гривень, сто, ну я не пам'ятаю, ну таке щось. За чотири години я заробляла десь сто п'ятдесят гривень. І я пам'ятаю той момент, коли після курсу ламінування вій я набрала п'ять моделей по сто гривень за ламінування вій. І я заробила за п'ять годин п'ятсот гривень. чотири години сто п'ятдесят, і це з одним клієнтом, і за п'ять годин п'ять клієнтів по п'ятсот гривень. І я така: вау! І я не напрягалась. Ну, реально, я до сих пір роблю швидко ламінування, як тоді, так і зараз. І в чому плюс ламінування, що ти, поки складники працюють, ти можеш встати, походити, розм'ятись, тобто ти не напрягаєшся так, як нарощення вій. І тоді мені це дуже сподобалось. Я починала більше брати дівчат на ламінування вій, аніж на нарощування. Так я пропрацювала всю осінь, то ламінування, то нарощування, чередувала. Нарощування в мене, в принципі, дуже гарно получалось, але роблю довго, розвиватись не хочу в цьому. Вона мені подобалась, але було тяжко. А ламінування вій, я клас, мені дуже подобалось ламінування вій, тому в листопаді я прийняла рішення, що буду зав'язувати з нарощуванням вій, але я розуміла, що мені треба якусь процедуру на заміну. Тому я вирішила піти на курси бровіста. А у нас теж було ще тоді не так багато хто вів ці курси по бровам. І я пішла до одної дівчини на курс. В принципі, було непогано, крім того, що в один день в мене було щось п'ять моделей. <laughs> Ну, типу, можна було чирікнутися. Були непогані курси, після яких, в принципі, я вже почала працювати. Ні, ні, я не почала працювати. Опять вернемось до синдрому самозванця. Я дуже боялася йти в брові, тому що це для мене була необична процедура. Хоча до цього я собі ще в коледжі робила брові, тобто, ну, я робила брові. В січні, я пам'ятаю, я вже точно зав'язала з нарощуванням вій, все, я відмовилась від цієї процедури і почала розвивати брови, почала брати моделей, і я пам'ятаю, як мені було дуже незвично працювати стоячи. Я пам'ятаю, клала клієнток на кушетку, так на кушетці вищіпувала брові, а красила вже сидячи. Ну, отак от я собі придумала. І Так почався мій дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я так і розвивалась в ламінуванні вій, і також паралельно я почала працювати в оформленні брів. І плюс тоді дуже мало людей знали про ламінування брів. І тоді я одна із перших, е, прийшла з цією процедурою в Вінницю. Клієнтів почало, е, більшати, і заробітки почали, как би, збільшуватись. Це було дуже приємненько. Я собі ставила нові цілі. Кстати, в дві тисячі дев'ятнадцятому, по-моєму, да, десь в, в лютому у мене була моя перша незадоволена клієнтка по ламінуванню вій. Все було супер класно, я їй зробила процедуру. На наступний день вона пише, що вія опустилась. Я навіть не попросила фотку, кажу, ну приходь, перероблю. Та, да, коротше, щось м'ялось, один, два, третій день. І щось там на четвертий день пише, тупо зразу з пред'явою, хоча ми нормально общались, типу, скільки е, хватає вашої совісті, стільки і поверніть мені мої кошти. У мене ламінування стоїло двісті п'ятдесят гривень, і я вернула їй сто п'ятдесят гривень, хоча я навіть не бачила фотки, що в неї опустились вії, тобто доказів я не бачила. Ну, от такий я лушпак трошки. Це таке. Це був мій опит. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, влітку, перший раз за своє життя я на свої кошти, по-перше, купила iPhone вісім плюс, до цього в мене був Xiaomi, а потім я ще й сама оплатила поїздку в Єгипет. Да. І ми поїхали на моє день народження з хлопцем в Єгипет. Це було дуже класно. Дуже класно, що це я зробила за допомогою б'юті-сфери. Тут могла би бути шапочка в профілі на курс по успішному успіху. Але не так. Я, я працювала, я вміла відкладати на той момент. Зараз ні. В дві тисячі дев'ятнадцятому, до речі, я теж почала брати і вести перші свої курси по ламінуванню вій. Було складно, тому що, опять же, синдром самозванця, що я щось не так знаю, але дівчата йшли і дуже дякую їм за це. І тут наступає дві тисячі двадцятий рік. Взимку я закінчила університет, і весною починається ковід, карантин. Я два місяці просиділа вдома, тому що, ну, не можна було працювати, і, в принципі, не хотілося. Вообще, ну, знаєте, я не із цих людей, які будуть завжди працювати, бо хочуть працювати і люблять працювати. Ні. У мене, якщо можна не працювати, я буду не працювати. Жалко, що за це не платять деньги. На початку травня вже можна було виходити працювати, і завдяки карантину, кстати, в мене збільшилась кількість клієнтів, прийшли нові, тому що багато хто не хотів ще працювати з майстрів або боявся, і їх клієнти прийшли до мене.
І на початку літа дві тисячі двадцятого моя подруга вирішує з'їжджати з кабінету, тому що нам вже було незручно працювати в тому кабінеті. Вона з'їжджає, а я вирішую там зробити перестановку, і ми з батьками переклеїли шпалери вже в біжевий кольор, бо цей голубий мене <laughs> трошки достав вже. І до цього моменту я працювала тільки на кушетці. Коли вже подруга з'їхала, я захотіла, щоб в мене було два окремих робочі місця. Один для брів, другий для вій. Я купила кушетку, стульчик, хлопець зробив мені гримерне дзеркало і почала вже працювати в обновленій студії. Тоді, до речі, я провела свій перший курс по бровах своїй подружці, запропонувала їй суборенду. <laughs> Вона в'їхала вже зі своїм столом і також працювала. В цьому ж році я знову заробила собі на відпустку вже в Турції. І весь там дві тисячі двадцятий рік я пробувала розвивати Instagram, вже якісь відео знімала, якийсь контент. Робота була. І тут наступає дві тисячі двадцять перший рік, і я розумію, що я хочу робити ще щось. І весною я відкриваю свій магазин біжутерії. Попрацювала в цьому місяць-два і злилась. <laughs> Тому що в мене є така фігня в голові, як тільки я стикаюсь з якоюсь складністю, я вертаюсь в комфортні условия. Комфортні условия в мене б'юті-сфера, тобто для мене це вже стійка професія, в якій я йду і знаю, що робити. Нова професія, я забоялась і тому пішла з цієї сфери. На жаль, влітку я вже розумію, що мені навридає моє місце роботи. Цей кабінетик, він дуже маленький, особливо коли ми працювали вдвох з моєю колегою, було десять квадратів, тобто можна зрозуміти, що ну, місця мало. Восени я знаходжу наступний кабінет вже в центрі міста, з височенними потолками, там щось під чотири метри, світлий. Якщо чесно, я до сих пір його споминаю з таким теплом. Ми вирішили туди переїжджати, і там вже починається нова епоха. В той момент я пішла на підвищення кваліфікації офлайн на ламінування вій, і одночасно я вирішую, що я хочу ще якось доповнювати свої навички, і я думала між перманентом і макіяжем, і на той момент я вирішила йти в макіяж, що було помилкою, тому що лучше б я пішла в перманент. <laughs> До речі, чого я обрала макіяж, а не перманент? Тому що в перманенті я була ще не впевнена, бо тоді були тільки там одні пігменти, які виходили потім в цей сірий, чорний, фіолетовий цвіта. І з цього я не хотіла робити своїм клієнтам якусь фігню на лиці і вирішила йти в макіяж. Хоча, забігаючи наперед, хочу сказати, що перманент більш окупаємий, швидше окупаємий, ніж макіяж. <laughs> Такого.
Think about. Я пішла на курси по макіяжу. Мені тоді були дуже модні оці яскраві макіяжі, цікаві, і мені це прям подобалось. Я брала моделі, вже і працювала з клієнтами в макіяжі. Ну, тобто все, все йшло добре. Тут наступає дві тисячі двадцять другий рік. Все йшло добре до двадцять четвертого лютого. З початком війни я перший місяць не працювала, зрозуміло. Ні, ні, ну, взагалі в мене питали, чи я ще працюю, хтось хотів нові, це зрозуміло. Але я не працювала, трошки боялась. Ось, ну як трошки, <laughs> не трошки. Але почався дуже високий попит на процедури, тому я вирішила виходити потрошки. Почала працювати, в мене додались ще більше клієнтів, тому що дуже багато було дівчат з різних міст. І, чесно, для мене дві тисячі двадцять другий рік, як це було не странно, але це був успішний рік в плані заробітку, в плані взагалі розвитку, це все було супер. І пішли клієнти, пішли учениці, в мене тоді перший раз вже набирались групові курси. Влітку двадцять другому році я все-таки вирішую йти в перманент. Я якраз заробила тоді кошти на це і записалась на курси до своєї подруги. Тоді я навчилась тільки перманенту брів. Я набирала моделей, працювала, роботи було, ну, прям достатньо. Восени я записалась на курси по губам в Київ. Тоді вони мені зайшли ще більше, ніж брови. Я почала працювати во всіх своїх направленнях. Оформлення брів, ламінування вій, макіяж, перманент брів, перманент губ. Я ще сміялась, кажу, що ще не вистачає шугарінга якогось робити і манікюра. Майстер все в одному була б. Так, я працювала, але той же осінню я розуміла, що я хочу новий кабінет, тому що в цьому було працювати небезпечно, як я собі тоді вважала, тому що із-за деяких причин. Багато хто з вас знає, що це за причини, але я, тут я не буду про це розголошувати. І так мені пощастило, що якраз добудували дуже крутий бізнес-центр, в якому я до цих пір працюю. І там був класний кабінет, він був чуть-чуть менше, ніж цей, але нова будівля, бо то стара. Кондиціонер. Це, це мій перший кабінет з кондиціонером. Я як побачила цей кондиціонер, кажу, все, беру, мені пофіг на все, я хочу цей кабінет. Потім там дуже гарний вид. Та й взагалі все супер класно, я зразу туди переїхала. В той момент ще так сложилось, що я поїхала в Карпати. Це все так вирішувалось дуже швидко, <laughs> зараз розкажу як. Ріелтор могла показати тільки в определенний час, а на наступний день я вже виїжджала в Карпати. І виходить, що тільки зараз я могла показати, і я розумію, що якщо я зараз я його не подивлюсь, його заберуть, тому що він дуже офігенний. І А якраз в мене в цей момент була клієнтка на перманент брів, але хорошо, що це моя взагалі постійна клієнтка. Я кажу: "Давай я тобі нанесу зараз анестезію, я бистренько побігу, подивлюсь кабінет, дам залог і прийду". А мені там реально це все десять минут. І так і вийшло. Я побігла, я дала залог, і вернулась, і ми вже доробили перманент. І на наступний день я поїхала відпочивати в Карпати. Ну і по приїзду я вже переїхала в кабінет, я переїхала вже одна, ніякої суборенди, мені це все надоїло, набридло, я вирішила, що хочу працювати одна. Коротше, була дуже активна осінь, я також щас думаю. І тоді я зловила перші нотки вигорання. Якраз в Instagram почали появлятися ці курси успішного успіху, на який успішно я записалась. Це була точка невозврата, навірно, так. Якщо що, поправте. Чого? Все було класно, я е, получила таку порцію мотивації, яка потім превратилась просто в порцію демотивації. Завдяки цьому курсу я, в принципі, зробила свій перший онлайн-продукт. Карман наша б'юті-шпаргалка, в якій написано все про косметику, що прикольно взяти, як чим користуватися. І тоді ще в мене була ще плюс одна ідея онлайн-продукту, сам собі бровіст, але я відтягувала цей момент з цим онлайн-курсом, на жаль, лучше би я його зробила <laughs> ще тоді. І тут наступає дві тисячі двадцять третій рік, і ось, ось це був мій рік вигорання першого, мощного, і з якого почалися думки про те, що я хочу уходити з б'юті-сфери. З чого все почалось? Як я і казала, що наставництво було дуже мотивуюче, але це все переросло в демотивацію. Чого демотивуюче? Тому що, щоб до тебе йшли на курси, треба показувати було успішний успіх. Але в мене не було цього успішного успіху. Я працювала, в мене були клієнти. Я не працювала, в мене не було клієнтів. Все. Тобто в мене не було «я купила iPhone благодаря тому-то, вот там за п'ять минут ко мне записались сорок п'ять людей». Ні, в мене такого не було. А картинка, яку типу, мені нарисували, що таке є. І я в той момент почувствовала себе просто лашпедом, лохом, що типа вот в когось уже таке є, а я вроді вже работаю дуже довго, а в мене такого нема. Значить, хто я? Я лох. І якраз совпало, що в мене щось місяць, квітень, було дуже мало записів. І це як будто підтвердження моєї установки, що типу, все, в мене нічого не вийшло. В момент цього вигорання я вирішую, що я хочу змінювати професію, але я не знала, що, куди, але я хотіла в онлайн. І почала роздивлятися всі різні варіанти роботи онлайн. Це почалося з веб-дизайну. Я навіть купила курс по веб-дизайну, проходити почала, але зрозуміла, що це зовсім не моя тема. Взагалі, я зрозуміла, що я не творча лічність. До цього, кстати, в тому ж році я перестала робити макіяжі, Тому що я була недостатньо творческа для них. Для мене було проще, мені показали картинку з Pinterest, я те же саме вам намалювала. В мене не було, знаєте, цієї надивленості, що я дивлюсь на людину і бачу, так, от вам подойдуть зелені цвета, синяя помада. В мене от чітко. От, наприклад, робити брові, там все чітко. Ти робиш по формі, все супер класно, і дивишся, щоб підходило до людини. Тому я закінчила з макіяжем, я закінчила з веб-дизайном, я знайшла іншу професію, в якій я зараз планую розвиватись. Ще тоді, в двадцять третьому році, я її знайшла. Але, опять же, тільки я там щось почала робити, столкнулася з якимись першими складнощами і така, типу, а, поняла, возвращаюсь в комфортні условия, то есть б'юті-сферу. І тоді я прям хорошо почала опять працювати, і прийшли клієнти. Думаю, ну все, пошло в жопу вигорання. <laughs> Вот, в мене опять є робота, в мене все нормально. Но вже оці дзвоночки, вже ці флажочки в мене внутрі посіялись, і вони дали в итоге свої жнива в дальнішому. Так я і попрацювала весь двадцять третій рік. В принципі, він був нормальний. Тобто для мене він був хороший, прибутковий, все було супер. Я так і продовжувала вести курси, але все менше і менше. Тут наступив дві тисячі двадцять четвертий рік. Це рік повного вигорання. Все. Я тоді вже почала всім казати про те, що я хочу уходити з б'юті-сфери. Мені вже не в кайф робити ці процедури, мені не в кайф взагалі <laughs> працювати. Ну, вообще, да, я вообще не люблю роботи, ну то таке. Але страшно, страшно уходити з стабільної роботи. Я починаю ще більше углублятися в якісь онлайн-професії, щось шукати, щось там придумувати. Ну, це завжди заходило тільки на уровні розговору. Тобто я та сама подружка своїх подружок, в якої куча бізнес-ідей, но яка <laughs> трошки робить і потім здувається і вертається до своєї базової професії. Влітку ми з подругами вирішуємо полетіти у відпустку. Я розумію, що мені треба бабки. І все літо я дуже так мощно пропрацювала, заробила на цю відпустку. Після відпустки я приїжджаю і я розумію, що все. Я не хочу більше працювати в б'юті-сфері. Це було таке рішення, яке я прийняла, але на вісімдесят відсотків. Добило його те, що в кінці осені вирішують вернути всі податки, і ще й додався новий податок. І плюс, це ж не тільки податки вернулись, це плюс збільшення оренди, це плюс комуналка збільшена, розхідники теж, це все збільшилось. А мої заробітки вже не так збільшувались, тому що я себе не рекламувала, я нічого не знімала, тому що в мене вже все, в мене не було ніякого натхнення, тому я вивозила тільки на своїх клієнтах, на своїй базі. Я розумію, що, в принципі, все, мене нічого не тримає, тому що заробітки вже в мене не ті, робити я це не хочу, взагалі я нічого не хочу з цього всього, з цієї б'юті-сфери, все.
Тотальне вигорання. Я все. І ще восени я собі придумала, що в лютому я буду уходити з б'юті-сфери, але чим ближче був лютий, тим більше я була не готова уходити. Тут наступає дві тисячі двадцять п'ятий рік, мій хлопець приїжджав у відпустку, і я, як завжди, <laughs> нила про те, що я хочу йти, але мені страшно, тому що куди мені уходити, в мене не підготовлена моя наступна робота, наступна професія. Я, на жаль, не з тих людей, яка може працювати на двох-трьох роботах одночасно. Ну, типу, в мене мозг не многозадачний, <laughs> увы. Я тоді просто зрозуміла, що я не розвиваюсь ні в б'юті-сфері, ні в новій роботі, я ні в чому не розвиваюся, я просто остановилась. Все. Я на стопі, ще й на моральному дні. <laughs> Тоді в мене був просто жесть. Мене підтримував дуже хлопець. На початку лютого, я пам'ятаю, в один день, я роблю брові клієнтці, я розумію, що все, ніякого удовольствия. Бо до цього я ще получала удовольствие від того, що я роблю, все одно. А в цей момент я зрозуміла, от я роблю, я розумію, мені не нравиться все. Мені не нравиться, я не хочу це робити, все, я устала, я не хочу. Тоді я повністю вирішила, що все. І я зі всіма согласувала це. І в итоге ви вже всі бачили відео про те, що я ухожу. Це було десь середина лютого. Ось пройшов місяць після того мого рішення. Чи жалкую я? Ні, взагалі. Чисто в мене це як будто я з аб'юзером розсталася. <laughs> Що мені подобалось вже в роботі, що з моїми клієнтками я була вже як хороша знайома, такі даже, ну, ну не то що подружки, але ми дуже хорошо общались, сплетничали і так далі. За цим я буду сумувати. Але за роботою, за цим всім в б'юті-сфері я не, не буду сумувати, я впевнена. Чи страшно мені, що буде далі? Звісно. Я тривожна лічність, про що говорити? <laughs> Тим паче, що мені заново все треба починати з нуля, я опять в своїй точці до. Але вже з дуже великим опитом роботи в б'юті-сфері, я скажу, я дуже благодарна б'юті-сфері, я, я дуже змінилась завдяки цій сфері, взагалі цій індустрії. Я стала більш впевнена в собі, я вмію общатися з людьми. І реально я не жалкую про те, що я в ній була. Даже хочеться сплакнути. <laughs> Зараз саме популярне питання у всіх моїх підписників і клієнтів, куди я йду. Я йду в онлайн, як я і хотіла, і це сфера телеграм-каналів. Я за цією сферою наблюдаю з двадцять третього року. Для мене вона є така достатньо перспективна. Надіюсь, що це не мої рожеві окуляри. Якщо б я, звісно, почала в двадцять третьому році цим займатися, то вже б достигла всякого різного, але На все свій час. Зараз я планую розвиватись в цьому, подивимося, що з цього вийде. Ну що, ось таке відео вийшло. Дуже вам вдячна за вашу увагу. Своїм клієнтам я дуже вдячна за те, що всі ці роки довіряли мені і обирали мене як свого майстра. Буду ще більш вдячніша за вашу активність під цим відео, ваші лайки, підписку та коментарі. І всім гарного дня, вечора, ночі або ранку. І гарного настрою. Пока!